Чим ще може бути корисний ChatGPT і для кого ми можемо його використовувати? І остання тема, яку ми розберемо, це генерація коду за допомогою чату GPT. Одним з найцікавіших застосувань ChatGPT для програмістів є можливість генерації коду. Завдяки своїм мовним можливостям ChatGPT може перетворювати ваших текстових описів проблеми на відповідний код у різних мовах програмування, таких як Python, JavaScript або Java. Давайте подивимось на деяких прикладах того, як ChatGPT може генерувати код. Якщо ви потребуєте створити функцію, яка приймає список чисел і повертає їх середнє арифметичне, ви можете просто описати це завдання текстом, і ChatGPT згенерує відповідний код у обраній мові програмування. І ми зараз подивимось, а чи може взагалі зробити якийсь сайт, простий landing page завдяки чату GPT? Чи може він це зробити? Давайте спробуємо створити окреме портфоліо книжкового магазину для нашого сайту, чи взагалі створити сторінку за допомогою чату GPT. Ми використовуємо gpt 4 для цієї задачі і пишемо, що нам потрібно створити портфоліо книжкового магазину, використовуючи HTML, CSS і JavaScript. Я повторюсь, це дуже прості задачі для нього, і він дійсно зможе це зробити, і на це нам потрібно буде лише там до 5 хвилин. Він може зробити більш складні задачі, і ви можете дійсно використовувати його для того, щоб перевірити свій код. Якщо ви бачите, що є якась помилка, можете і не знаєте, як її виправити, можете надати йому, і він її виправить. Але іноді це буває дуже часто потрібно робити, і дійсно потрібно розуміти, що це все ж таки ще та модель, яка до кінця не розуміє і не може аналізувати проблему. Тому нам потрібно все ж таки людський фактор для цього, але базові речі він вже може використовувати, робити. Ну, якщо подивитись, зараз в CodePen він вже там створив деяку структуру, і можна її подивитись тут. І зараз він дописує стилі для цього односторінкового сайту. І так, ми вже можемо додати стилі сюди і вже подивитися, як це виглядає. Він зробив це в зеленому стилі, і взагалі, якщо ми будемо надавати додаткові питання, що зроби мені цю сторінку там в синьому чи в якомусь кольорі з такими шрифтами, він також це зможе зробити. І вже є файл JS, але він також його не дописав, тому що дуже великий запит.
І ми його питаємо, що він дописав цей код, і він це робить. І якщо подивитись, у нас є перша частина коду, ми забираємо наступну і потім додаємо всю. Також, коли в нас є вже майже весь код цієї сторінки, ми можемо додати окремо сюди, щоб він нам написав документацію до всієї цієї історії. Ну і таким чином це виглядає ось таким чином, що нічого такого складного тут немає, але він це вже зробив. Але чим більше ми надаємо запитів, зробити це портфоліо в іншому кольорі, він також це напише саме, як це можна зробити, по-перше, як підказка, а потім він вже надає саме в стилях, як це змінити. Саме код він також надає. Наприклад, світло-сірий чи темно-синій він може надати тут. Ну от зараз він нижче наведений приклад зміни кольорів на темно-синій та світло-сірий. І можемо це подивитись, як це виглядає взагалі в самому коді. Також він вказує коментарі, що саме він змінює, які кольори і де саме він це змінив. Ну і майже все. Перевіряємо це в CodePen, як це виглядає. І так, він це зробив. Тепер в нас сині кольори, і взагалі це дуже швидко. Також ми в нього зараз запитаємо, ну, все супер, але нам потрібна документація, що це за файли, і давайте спитаємо, чи може він підготувати нам документацію до цього сайту. Так, він нам описує вступ, цей проєкт, що це за проєкт, що використовується, які мови програмування, які є структури, які стилізація, динамічне заповнення контенту, як це все виглядає. І це набагато швидше. Ми навіть можемо свій код надати йому з проєкту і спитати його стосовно цієї документації, він вже це опише. Тому ChatGPT зараз може майже все, але я ще раз буду повторюватись декілька разів стосовно того, що без участі людини поки що він не може це зробити, але це дуже правильний і крутий інструмент, який дійсно може допомогти вам в роботі, і ви зможете використовувати більш ефективно свій час в деяких генерації своїх якихось ідей чи додавання якогось свого креативу. І це ще не все.
Дійсно, зараз дуже багато сервісів зі штучного інтелекту, які є в нашому світі. І як бонус ми надаємо в цьому відео, в кінці під коментарями ви зможете побачити в описі цього відео всі сервіси, а їх більше 300, ми надаємо по різним напрямкам і те, що може бути корисним в вашому житті. Це робота з аудіо, з окремими аватарами, асистенти коду, копірайтинг, саппорт, навчання, розробка, фешн, геймінг. Дуже багато сервісів, вони розподілені по окремим категоріям, і ви вже зараз зможете їх перевірити і використати в вашому житті. Сподіваюся, що ця інформація була корисною для вас. Якщо ви хочете дізнатися більше про ChatGPT та інші застосування цієї технології, підписуйтесь на наш канал та залишайте свої питання в коментарях під відео, і я зможу надати вам відповідь. До зустрічі в наступних відео. Хай щастить!